Да, подписчики, от нова Scania вам. Багато нюансів сподобалось, багато не сподобалось. Екран передній, пісня, петарда, руль. Ну, такий, то, кажеться, дуже великий. Мені здається, в DAF чуть менший, ну, цьому новому. Екран це просто теж пісня. В DAF якось стекло сильно туди ховається вниз. І виходить, ти як в легковушці сидиш, а тут типу більша обзорність. Не нравиться зеркала, але це діло привички, бо в нас наоборот в DAF. Тоже так само пікає. Ну, я так розумію, тут є такі всякі функції, що можна це все повиключати. Навігація це теж шикарно. Оце зеркало за тоніровки майже нічого не видно. Але класно, що є регулювання. Ці теж прикольно, що дуже багато кнопок, але це теж діло привички. Пластик дерев'яний. Я вам потім в DAF покажу. В DAF трохи м'який. Оця торпеда теж вся дерев'яна, а в цьому м'який пластик такий, що він прогинається так, чик-чик. Ну, але не знаю, місця дуже мало, дуже мало. Оце темка, оце взагалі не темка. Там спальник, тут во, я рахував на Ютубі, подивитись, дві моїх руки тут во пролазить і все. Ага, а в дафі то я не можу, як сижу, достати ногами до торпеди, прикинь. А так все то саме. Чуєш, теж все пікає, все пікає, все тріщить. Ну, можна повиключати. Якось так. Ну, прикольно, прикольно. Для проби дуже хорошо. Ну, а поки мені MAN дуже сподобався. DAF по місцю сподобався, а цей по морді, оцій торпеді. Ну і, кстати, тут мені сама морда цієї Scania нравиться.